Я йду в інтернет! Ну, а я йду в книгу.
О. Наукове шоу.
Піаніно! Хто це взагалі придумав?
Це пограбування. Оу.
Гей, тут не можна кататися на скейті.
Та хто ти такий, щоб мені вказувати?
Мінне поле.
Я хочу бути пирогом. Білі, ні!
Класний капелюх.
Дякую.
Я просто пожартував.
Ну а я вкрав твоє обличчя.
Люба, як тобі мої нові туфлі?
Люба, ти крісло.
Я теж маю мрію, Гарольде!
Спрацювало! Моя машина часу працює! Я стегозавр! Хутко, стріляй мені в писок!
Тебе пограбовано, хлопче.
Ні, це тебе пограбовано.
А, та як це, бляха, працює?
Гей, синку, лови!
Ловлю, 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 ловлю.
Бій бананами!
Ні!
Це так інопланетян!
Скуштуй сиру!
Так.
Коли я виросту, я полечу у космос.
<laughs> Так а нащо чекати?